Яке чудове свято! Давід, це все для тебе. Я впевнений, цей день буде чарівний. Смійся, стрибай, мрій і будуй свій світ із радості й блоків. Нехай кожна пригода буде крутою, а кожен день як новий рівень з алмазною бронею. А тепер найважливіше – твоя місія на сьогодні. Задути всі свічки на святковому торті, знайти прихований подарунок у таємному сундуку, потанцювати під улюблену пісню і загадати своє заповітне бажання. Обіцяю, воно точно збудеться. Давід, знай, що ти справжній герой. І я, Стів, бажаю тобі мега крутих пригод, нових рівнів і вірних друзів, і величезного запасу алмазів і радості. Зднемнародження тебе! До зустрічі у нових піксельних пригодах! Твій друг Стів!